Всім привіт! З вами Євгеній, це компанія U S A Auto. Сьогодні ми будемо розглядати друге вічне питання, яке постійно задають, що по дизелям. Багато з вас, напевно, знає, що дизелі в США, м'яко кажучи, не прижились. І деякі з вас можуть подумати навіть, що крім грузових автомобілів на дизелі більше нічого й немає. Ну, поспішу вас трохи обрадувати і все-таки розкажу, які ж дизельні автомобілі можна пригнати з США у двадцять третьому році. На ваше здивування, дизелів в Америці досить багато. Тому ми будемо розбирати кожен бренд окремо. На екрані будуть з'являтися моделі, які бувають автомобілів дизельних, максимальний рік, який можна взяти, ну, верніше, найновіший рік, який можна взяти, і, відповідно, ціна на автомобіль того року. Якщо хочете більш детальний прорахунок по автомобілю якогось старшого року, то просто подзвоніть або напишіть в Telegram чи Viber, все вам наші менеджери підберуть, розкажуть. В цьому відео буде вказано більшість моделей, які можна взяти, і на деяких я буду зупинятись трошки довше, якщо вони відрізняються від їхнього бензинового побратима. Тож, давайте починати. Будемо починати ми з європейських брендів, і першим наш, нашим брендом стане народний Volkswagen. Звісно, в дизельних варіантах бувають найпопулярніші моделі цього бренду, такі як Jetta, Golf, Passat. Jetta і Golf ще бувають в універсалі, до речі. Прості, надійні автомобілі, нічим крім типу двигуна і розходу палива, толком не відрізняються від бензинових, тому не будемо на них зупинятись, йдемо далі. Наступним у нас вже йде всіми любимий Touareg другого покоління. І бюджетним його, звісно, не назвеш, але найнадійнішим Volkswagen, який зараз можна взяти, я особисто би його так і назвав. Трьохлітровий дизельний ві шість типу коса є одним із найнадійнішим двигуном ВАГ-групи, на відміну від три шість бензинової версії того самого Touareg, який продається. Так, обслуговування цього двигуну не назвеш дешевим, як і будь-який дизель, але ресурсу цього двигуну більше ніж пів мільйона кілометрів. І за ці півмільйона кілометрів ви заміните турбіну, форсунки і Т М В Д, ну, може, раз. І також в цьому автомобілі є інноваційна на той момент система закритого циклу пневмопідвіски. Це означає, що вона заправлена азотом і не підбирає повітря ззовні, таким чином не утворюється конденсат і вона з часом не ламається. Так, звісно, якщо вона вже зламана, це також не дуже дешево у ремонті, тому з аукціонів бити в підвіску автомобіля я би не радив купувати, як мінімум задорого. По нормальній ціні все можна брати. До речі, дотепер не розумію, чому на третій Touareg знову перейшли до класичної системи пневмопідвіски. Наступний у нас буде Audi. До шістнадцятого року є всі види седанів Audi від А три до А вісім. Із них хотілося б виділити А шість з її трьохлітровим дизельним двигуном, і тому що це одна з небагатьох надійних, економних і веселих автомобілів які в принципі є. Та А вісім з незвично тихою роботою двигуну і хорошою економією на дальні поїздки, для чого цей автомобіль в принципі і робився. Також до п'ятнадцятого року можна ще взяти к'ю сім і к'ю п'ять до рестайлінгу. Почнемо ми з більшого, саме Audi к'ю сім. Е, і так, хоч дизельний двигун на цьому кузові вважається і більш надійний, ніж інші, але все-таки я краще порекоменду-, порекомендував би взяти Touareg, тому що по факту це один і той самий автомобіль, але у Audi більше проблем, тому що вона виходила перша. Таким чином, ви Touareg можете взяти не тільки новішим, але й більш, з більш відточеним дизайном, як самого двигуну, так і підвіски, і всієї їх роботи між собою. к'ю п'ять можна брати тільки, якщо ви розглядаєте Audi к'ю п'ять з трьохлітровим двигуном, тому що саме такий стоїть тут. Якщо ви розглядаєте два літра бензин, то дизельну брати немає сенсу, так як ви економії не побачите, але побачите більше потужності. Тому якщо ви хочете спортивний ес ю ві, цей автомобіль підійде вам ідеально. І закриватиме групу у нас Porsche Cayenne. До нього, як і до Touareg, у мене претензій абсолютно немає. По факту це один і той самий автомобіль з трохи різним дизайном і кращими матеріалами всередині. Продовжуємо з німцями, і наступним у нас буде перший і останній бус, який я хотів би сьогодні виділити, це Mercedes Sprinter дві тисячі двадцять першого року і молодше, тому що багато знайомих, хто займається перевозками, дуже сильно хвалять цей автомобіль за те, що він надійний, не ламається, завжди на нього буває, є запчастини і в нього хороша грузопідємність. Також до шістнадцятого року можна взяти ще Е-клас в хорошій комплектації, або можна взяти кросовер джі ел триста п'ятдесят також до шістнадцятого року, якщо ви хочете великий преміальний кросовер, або позашляховик, як хочете, так називайте. Якщо хочете трохи молодше, то можна взяти джі ел і триста ді. На жаль, рестайлінгові версії в США дизельні не завозять, але, come on, це все-таки Mercedes, тому комфорт, якість, все на вищому рівні навіть в старих кузовах. І наші німецькі пригоди закінчуються на бренді під назвою бі ем дабл ю. Зразу прояснимо, що англійська версія вимови цього бренду бі ем дабл ю неправильна, хоч багато з вас вважає по-іншому. Бренд німецький, по-німецьки буде бі ем ві, значить бі ем ві буде правильно. Все, переходимо далі. До п'ятнадцятого року можна взяти седан, п'ятерку. Як ми знаємо, п'ятерка еф десять не дуже себе зарекомендувала в плані якості, тому краще взяти буде триста двадцять восьму. Її можна взяти і до вісімнадцятого року, можна взяти як в седані, як і в універсалі. Чудовий автомобіль, який вам буде служити вірою і правдою. Ну і найцікавіший із усіх бі ем дабл ю, який можна взяти, це ікс п'ять. ікс п'ять перебиває будь-який там Mercedes, Будь-яку к'ю п'ять, к'ю сім. Це, напевно, ідеальний автомобіль на дизельному двигуні після Туарега, тому що він особо не ламається, преміальні матеріали, не поспориш, чудово їде, підвіска проглатує будь-яку яму, будь-яку нерівність, чудовий автомобіль як на дальні поїздки, так і на поїздки по місту, і чудовий сімейний автомобіль в принципі. І переміщуємось ми далі трошки на північний захід, а саме в Англію. Англійців в США представляє славно відомий концерн Jaguar Land Rover. І тут є сенс розказувати по них по наростаючій ціні. І починати ми будемо з Jaguar ікс і. Хороший компактний автомобіль. Якщо ви хочете більше виділятись в потоці, то це автомобіль саме для вас. Він хороша альтернатива для Passat якогось, хоча трохи менше місця в ньому, і коштує він недорого. Наступним буде повноцінний люкс, це Jaguar ікс еф. В ньому багато місця в салоні, крутий стриманий дизайн і дуже висока якість матеріалів. Чудово підійде для людини, яка хотіла би собі автомобіль бізнес-класу. Далі в нас іде кросовер уже, також від Jaguar. Його більше всі розглядають як автомобіль людини, яка хоче собі Range Rover, але трошки ще не піднакопила на нього. Технічно це автомобіль такий самий, в більшості своїй, такі самі двигуни, така сама коробка, якість матеріалів в салоні також дуже хороша. Звісно, на бездоріжжі він себе не так добре показує, як Range Rover, але якщо ви хочете хороший паркетник, чудовий варіант взяти саме F-Pace. І переходимо ми вже нарешті до Range Rover'ів. Далі ми будемо розглядати Range Rover Sport. Ідеальний автомобіль для молодої людини. Це автомобіль, на якому можна поїхати і на бездоріжжя, і комфортно на ньому їздити в дальні поїздки. Також за рахунок свого двигуна він досить швидкий і дуже добре набирає швидкість, і також дуже легко чіпується, і може бути іще швидшим, ніж він є. Коротше, співвідношенні ціна якість – це ідеальний автомобіль. Ну і звісно, як ми можемо пропустити Land Rover Discovery. І це автомобіль, про який я не можу сказати нічого хорошого і нічого поганого по факту. Бо технічно так, він хороший, він проїде дуже багато де, але тим не менше. Єдине, що мене турбує в ньому, це його дизайн. Тут дизайнери намагалися зробити типу Range Rover в Land Rover, і щось спереду у них якби виглядає він ще нормально, а ззаді наче якийсь шарик накачаний, отак от він виглядає. Ну, дивний досить автомобіль. Але якщо вам подобається, можна брати. Ну і закриватиме англійці у нас саме класичний Range Rover. Після двадцятого року можна взяти. Ціна бешена, понятно, але максимальний люкс. Більшого преміуму, напевно, ніде не зустрінеш. Як би це дивно не звучало, але дизельних автомобілів в Америці найбільше саме американського виробництва. Найбільше зустрічаються вони в пікапах і грузових автомобілів, що, в принципі, найлогічніше використання дизельного двигуна. Пікапи типу еф сто п'ятдесят, всякі ті ар ікс, джі ем сі. Все у вас це буде на екрані показано з цінами.
Також є кросовери і позашляховики. З них хотілося б виділити Jeep Wrangler. Це найкрутіший позашляховик за не всі гроші світу. Також можна виділити із кросоверів Chevrolet Equinox, про який ми говорили в попередніх відео. Хороший сімейний автомобіль. Звісно, він не поїде швидко, він не проїде у жорсткому бездоріжжі, але він великий, ємкісний, непогані матеріали в салоні, для сім'ї те, що треба. Також з кросоверів можна ще виділити Chevrolet Tahoe. Це вам як замінник Cadillac, якщо ви хочете Cadillac, але подешевше. Ну або, звісно, сам Cadillac. З седанів я би виділив Chevrolet Cruze до вісімнадцятого року, він коштує всього-навсього одинадцять тисяч. Хороший бюджетний автомобіль, прямий конкурент Jetta. Звісно, якби я був на вашому місці, вибирав між Jetta і Cruze, то я би вибрав все-таки Jetta. Я розумію, що їх типу більше на дорогах, але тим не менше на Jetta завжди все є. Ну і найголовніший плюс саме американських дизельних автомобілів – те, що вони зовсім не примхливі до якості палива. Головне, щоб воно було. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, оновлення там, як тільки з'являються якісь цікаві варіанти на аукціоні з повним прорахунком і датою торгів. Всім гарного дня, чао!